Це зараз буде просто історична мить. Я ставлю на голосування проект закону реєстраційний номер двадцять дев'яносто вісім про ратифікацію Угоди про асоціацію між Україною з однієї сторони та Європейським Союзом за основу і в цілому. Прошу, шановні колеги, голосувати. За триста п'ятдесят п'ять рішення прийнято. Вітаю!
У Верховній Раді та в Європарламенті одночасно ратифікували Угоду про асоціацію Україна-ЄС. Україна відтермінувала пункт асоціації про створення зони вільної торгівлі з Євросоюзом на рік. Угода містить більше тисячі сторінок, складається з семи розділів, сорока трьох додатків і трьох протоколів. Договір має ключові положення про демократію, де Україна зобов'язується дотримуватись верховенства права у всіх його проявах, про працевлаштування. Українці, які легально працюють в ЄС, матимуть рівні права з європейськими робітниками. Із набуттям чинності документу Україна починає процес впровадження європейських стандартів в галузі харчування, освіти, юриспруденції. Угода передбачає скасування низки мит, більш вільний рух капіталу, взаємне відкриття українського та європейського ринку, посилення ефективності боротьби з корупцією, тероризмом та іншими проявами злочинності, затвердження безвізового режиму між Україною та ЄС. В системі управління будуть створені кілька спільних органів України та Євросоюзу, які будуть вирішувати актуальні питання в рамках асоціації.
Наші європейські партнери просять одного – реформи. Не зволікайте з ними. Ні війна, ні політична ситуація не є і не може бути виправданням за відсутність реформ. Це відповідальність президента, уряду, парламенту. І тільки тоді, коли ми будемо діяти об'єднано і ефективно, ми досягнемо перемоги. Якщо хтось спробує відкрити внутрішній фронт, це буде проти України. Ні я, ні уряд, ні Верховна Рада цього не дасть зробити.
Угода вступає в силу з першого листопада поточного року.